Екс-нардеп і колишній кандидат у президенти України Геннадій Балашов потрапив під санкції за просування антиукраїнських наративів. Відповідний указ щодо політика і ще чотирьох українських та російських громадських діячів підписав президент Володимир Зеленський. Докладніше про те, чим саме Балашов заслужив місце у санкційному списку, далі. Підписуйтесь на наш канал. Геннадій Балашов народився у шістдесят першому році у Дніпропетровську. Здобувши економічну освіту, він швидко розпочав політичну кар'єру в органах місцевої влади. Вже у дев'яносто восьмому Балашов був обраний народним депутатом від партії «Міжрегіональний блок реформ», потім був членом фракції Народно-демократичної партії і партії «Яблуко». Одночасно з цим став членом комітету з питань фінансів і банківської діяльності. Політик є автором ідеї повного скасування податкової системи в Україні, запровадження вільного обігу валют і необмеженого товарообігу через кордони України. Ці принципи лягли в основу його політичної партії п'ять десять. На дострокових виборах президента України чотирнадцятого року Балашов і його партія підтримували Петра Порошенка, а у дев'ятнадцятому він і сам балотувався у президенти. Щоправда, тоді за нього проголосували лише сімнадцять сотих відсотка виборців. Паралельно з політичною кар'єрою нардеп будував бізнес у галузі нерухомості, писав книжки, вивчав політичну філософію та психологію. Перші гучні скандали і проблеми із законом, що боляче вдарили по репутації та кишені Балашова, сталися у двадцять першому році. У лютому проти нього було відкрито справу через несплату аліментів. Попри заборону на виїзд з країни, політик спробував вилетіти до Туреччини, але був затриманий в аеропорту Бориспіль. Вже у квітні четвертий канал, на якому Балашов вів авторські програми, припинив з ним роботу через його українофобські висловлювання. Нардеп свідомо відмовлявся виступати державною мовою і навіть закликав власників бізнесу у сфері послуг в Україні до зміни конституційного ладу. Він радив підприємцям давати агресивну відсіч мовним активістам і бити палицями та камінням по голові тих, хто займається захистом української мови. Восени того ж року Державна фіскальна служба повідомила про арешт нерухомості Балашова на суму двісті мільйонів гривень. Причиною стало ухилення від сплати податків і військового збору на суму понад дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. Цікаво, що, займаючи відверто проросійську позицію у мовному питанні, Геннадій Балашов підтримував Євромайдан і закликав до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Ба більше, він підтримував і правий сектор, вважаючи, що рух п'ять десять – це економічний правий сектор, а отже їм потрібно об'єднати зусилля. Говорячи про революцію гідності, Балашов заявив, що це тренування для росіян зі скидання диктаторського режиму Владіміра Путіна. За це і заклики перекрити постачання російського газу до Європи слідчий комітет Росії порушив проти Балашова кримінальну справу і оголосив його у міжнародний розшук. Коли у двадцять другому році заборона на виїзд з України у рамках кримінальних проваджень була скасована, Балашов емігрував до США. Там він продовжив вести ютуб-канал, де агресивно критикує політичні рішення Володимира Зеленського. Політик Прямо звинувачує президента та Андрія Єрмака у початку повномасштабної війни в Україні. Балашов упевнений, що чинна влада могла уникнути великого вторгнення Росії, якби пішла на поступки агресору. Звісно, така риторика не могла залишитись непоміченою. Включивши екс-нардепа до санкційного списку, Володимир Зеленський доручив М З С поінформувати про це компетентні органи Є С, С Ш А та інших держав і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежень проти Балашова. За даними видання «Таймс», у президента Зеленського з'явився неочікуваний союзник у Білому домі. І це аж ніяк не Дональд Трамп. Цей союзник не дає гучних заяв, не бере участі у переговорах і не виступає на форумах. Але саме його вплив, як підозрюють аналітики, міг стати вирішальним у ставленні президента Америки до російсько-української війни. Чим пояснити те, що Дональд Трамп, який роками хвалив Путіна, раптово погоджується на поставки Україні систем «Петріот» і погрожує Росії стовідсотковими митами? Докладніше далі. Дедалі більше експертів припускають, що на кардинальну зміну позиції Дональда Трампа могла суттєво вплинути його дружина Меланія. Меланія Трамп не чиновниця, не дипломатка, а перша леді, яку роками висміювали за мовчання і відстороненість. Проте саме вона, як стверджують джерела у Білому домі, неодноразово нагадувала чоловіку про жахливі наслідки російських ударів по українських містах. Коли Трамп приходив після розмови з Путіним, вона холодно відповідала: «Ох, справді, а ще одне місто було щойно під ударом». Хоча Меланія уникає публічних політичних заяв, її позиція щодо війни була зрозуміла ще у двадцять другому році. Як пише УНІАН, тоді, у лютому, коли Путін розпочав повномасштабне вторгнення, Трамп назвав його генієм. Але Меланія публічно висловила співчуття Україні, назвала вбивства мирних жахливими і закликала допомагати Червоному Хресту. Журналістка та авторка біографії Меланії Трамп Мері Джордан вважає, що перша леді має більше досвіду в просуванні власної позиції, ніж чимало членів уряду. Вона справді впливає на думки президента. Мері Джордан також звертає увагу на те, що Трамп особливо прислухається до тих, хто поруч із ним на рівні родини. І якщо хтось може змінити його точку зору, то це хтось із близьких, особливо якщо це хтось із прізвищем Трамп. Сьогодні Меланія не займає посад, не виходить на брифінги, але щоразу, коли Дональд Трамп приймає несподівано тверде рішення на підтримку України, в цьому може бути й частина її голосу. Важливо згадати, що Меланія народилася і зростала у словенському містечку Севниця, що тоді було у складі комуністичної Югославії, тієї частини Європи, де пам'ять про радянське панування і про російські амбіції залишила в людях глибоку недовіру до Кремля. Її батько Віктор Кнаус був водієм мера, а згодом шофером директора фабрики та членом комуністичної партії. А мати Амалія працювала на швейній фабриці. У юності Меланія вступила до Люблянського університету на архітектуру й дизайн, але покинула навчання. У дев'яностих вона змінила прізвище на Кнаус і разом із сестрою вирушила підкорювати модельний світ Мілана.
Їхня історія починалася з уроків літератури і театрального гуртка, а продовжилася в Єлисейському палаці. Бріжит та Еммануель Макрон стали найепатажнішим політичним подружжям століття. Вони змусили Європу сперечатися і захоплюватися водночас. Хто така ця жінка, яка починала викладачкою літератури в католицькому ліцеї, а сьогодні керує увагою цілої нації з Єлисейського палацу? Докладніше далі. Бріжит Макрон – одна з найбільш обговорюваних перших леді Європи. Жінка, яка зруйнувала уявлення про те, як має виглядати ідеальна пара. Як розповідає видання Telegraf ua, Бріжит Троньо народилася тринадцятого квітня п'ятдесят третього року в місті Ам'єн у Франції у заможній родині, яка володіла мережею елітних кондитерських магазинів. Вона була наймолодшою з шістьох дітей і виховувалася у суворих католицьких традиціях. У сімдесят четвертому, коли Бріжит був двадцять один рік, вона вийшла заміж за банкіра Андре Луї Оз'єра. У шлюбі в них народилося троє дітей: син Себастьян сімдесят п'ятого року, дочка Лоранс сімдесят сьомого, саме вона згодом стане однокласницею Еммануеля Макрона, і вісімдесят четвертого народилася наймолодша дочка Тіфен. Родина жила стабільно і забезпечено, а сама Бріжит здобула ступінь магістра літератури і у вісімдесятих викладала французьку та латину у Страсбурзі. У дев'яносто першому році вона повернулася до рідного Ам'єна і стала працювати в католицькому ліцеї Ля Провіденс, куди ходила її донька Лоранс. Там Бріжит викладала літературу і вела театральний гурток. У тому ж ліцеї вона познайомилася з п'ятнадцятирічним Еммануелем, який був менший за неї на двадцять чотири роки. Бріжит розлучилася зі своїм першим чоловіком у дві тисячі шостому і вже за рік, у сьомому, вийшла заміж за майбутнього президента Франції Еммануеля Макрона. Після весілля Бріжит та Еммануель оселилися в Парижі, але всі вихідні та канікули проводили у курортному містечку Ле-Туке на півночі Франції у віллі Монежан. Будинок збудовано ще тисяча дев'ятсот восьмого року. Він має три поверхи, акуратний сад, а на першому поверсі модний бутік і агенція нерухомості. Вілла довгі роки залишалася для Макронів місцем, де вони могли усамітнитися від публічного життя. У шістнадцятому році подружжя Макронів мало сплатити податок на багатство, адже їхні активи перевищували поріг в один мільйон триста тисяч євро. Проте податкова заявила, що пара занизила вартість майна на двісті тисяч. У двадцять другому віллу оцінили вже у два мільйони сімсот тисяч. Макрон публічно заявив, що всі декларації чесні. Того ж року з'явилися новини, що Макрони вирішили продати родинний маєток Бріжит віллу Монежан у курортному Ле-Туке. Причиною стали натовпи папараці та туристів. Маєток оцінили у три мільйони сімсот тисяч євро. Нині Еммануель Макрон із дружиною мешкає в Єлисейському палаці, офіційній резиденції президента Франції. Цей розкішний комплекс у центрі Парижа з'явився ще у тисяча сімсот двадцять другому році, а з тисяча вісімсот сорок восьмого став президентським домом. У палаці триста шістдесят п'ять кімнат. Це більше, ніж у Білому домі чи Версалі. Обійти за день його нереально.
Гучний резонанс викликало відео з візиту до В'єтнаму. Камери зафіксували момент, коли Бріжит Макрон штовхнула чоловіка в обличчя під час виходу з літака. Президент намагався виглядати спокійно, привітався і помахав натовпу, запропонував дружині руку, але вона її проігнорувала. Більше того, експерти считали по губах, що Бріжит могла сказати «відчепись, невдахо». В оточенні Макрона запевнили, що між подружжям не було ані сварки, ані конфлікту. Один із членів команди президента назвав цей момент жартом перед поїздкою. Також один із близьких до Макрона людей сказав виданню «Експрес», що назвав це невинною сутичкою і звинуватив у негативній реакції проросійські кола. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.